Під час повітряної тривоги пролунали вибухи в Одесі. Речник Одеської ОВА Сергій Братчук повідомив про роботу ППО та закликав мешканців області дотримуватись інформаційної тиші та не заважати українській протиповітряній обороні виконувати свою роботу. Неспокійно було вночі на Хмельниччині. Місцева військова адміністрація повідомила, що в області пролунали також звуки вибухів та закликали не знімати роботу ППО. Працювали протиповітряні сили оборони і на Львівщині. Голова військової адміністрації області Максим Козицький повідомив про роботу повітряних сил та закликав не публікувати жодної інформації. Деталей щодо роботи ППО по всій Україні поки немає. Будемо слідкувати за ситуацією. Є лише інформація, що сили ППО збили понад 40 повітряних цілей над столицею. Росіяни вдарили по прикордонних громадах Сумщини. За минулу добу зафіксовано 49 вибухів. Також напередодні надвечір окупанти вгатили по одному із селищ, пошкоджено осколками стіну місцевого закладу освіти. Про втрати серед місцевого населення інформація не надходила. Вчергове окупанти обстріляли території Харківської області. Населені пункти Куп'янського району опинились під інтенсивним артилерійським вогнем РФ. В результаті обстрілу приватного сектора у селі Кучерівка місцева мешканка отримала осколкові поранення. В іншому селищі загорілись дві господарчі споруди. Рятувальники оперативно ліквідували вогонь.